Які ми є, самі знаємо, яке життя ми маємо, яке багаття збираємо, на що його тратимо. Які думки, з ким вони, простір дуже широкий, що робити повинні, життя йдуть дні, роки, життя воно земне, що ж далі буде? Життя моє чи твоє, кого за що любив? Кого як привітаєм, щоб хорошим бути, у яку гру граєм, все бачити, чути. Невже червоніли, як і наші обличчя, з ким хліб ділили, яке насправді життя?
Що без маски жива не мертва віра, не розказувати казки, життя не є гра. Усі ми з вами однакові, ми Бога живого діти, каялись, потім не плакали, по заповіді повинні жити. Які ми є, самі знаємо, яке життя ми маємо, яке багаття збираємо, на що його тратимо. Які думки, з ким вони, простір дуже широкий, що робити повинні, життя йдуть дні, роки. Життя воно земне, що ж далі буде? Життя моє чи твоє, кого за що любим, кого як привітаєм, щоб хорошим бути, у яку гру граєм, все бачити, чути. Невже Червоніли, як і наші обличчя, з ким хліб ділили, яке насправді життя.